Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні вівторок, і сьогодні той день, коли ми вже трошечки внапряглись нарешті в роботу і вже нормально сприймаємо цей тиждень, тому що зачастую люди звикли, що чомусь понеділок має бути складним. Але, слава Богу, сьогодні вже вівторок, і ми можемо з легкістю говорити про багато речей і навіть світло дивитися в наше майбутнє. Сьогодні, напевно, ми поговоримо з вами про те, наскільки цінно практикувати, продовжувати різні духовні практики. Вчора ми поговорили про пост. Всі зазвичай ми знаємо, що саме ключовий інструмент у нас з вами – це дійсно молитва. Це інструмент, який, навіть якщо ти не маєш язика, ти можеш подумки це робити, навчитися жестової мови. Тобто це те, що ти точно можеш завжди робити. Да? І що саме цікаве, ми завжди відносимо до цього так, що ну, що мені Бога турбувати по мілочах? А в мене інша сторона. А може Господь хоче, щоб ми приходили з будь-якої причини, з радісною, не з дуже, з дуже поганою до суперщасливої миті. Бог хоче розділяти з нами наше життя. Чи хочемо ми цього? І от хотілося, щоб ті інструменти, які є, ми з вами використовували в першу чергу на благо собі, а потім були тими людьми, які можуть це розповсюджувати, як то сказав Ісус Христос. Да, в Матфія в кінці Він сказав: ідіть навчіть всі народи. І от знаєте, ми десь у цей момент навчити всі народи, а чого треба вчити? Ну, що саме, да? А саме це вірувати в Бога. Коли ми говоримо з різними людьми, ми, знаєте, чуємо таку фразу. У мене своя віра. Немає своєї віри. Є Божа віра, яка дається нам в наші серця, в наш розум і так далі. Але є різне ставлення до віри. Хтось дійсно може, і йому дійсно достатньо того, що він вдома вірить. І в нього, повірте, може бути сильна віра. Я таких людей зустрічала, правда, всього декілька, але була дуже здивована. Людині дійсно не обов'язково ходити саме до церкви як такової. Тому що, в принципі, раніше історично ми з вами знаємо, що люди до Христа ходили тільки на великі свята, мали спілкування тільки тоді. Да? Потім ми знаємо, що Новий Заповіт нам пише, кожного дня зустрічалися, ламали хліб. Сьогодні ми живемо з вами, ну, давайте так скажемо, в супервеликих містах, їх стали називати скворечниками, да? Тому що ми дійсно дуже скупчені, нас багато, і, знаєте, деяким людям дійсно хочеться тиші і спокою після робочого тижня, і він не хоче йти не тому, що він не любить церкву, тому що він не поважає людей або служителів, він морально істощений, втомлений. Якщо він ще прийде до церкви, де теж треба спілкуватися, да, і так далі, це, знаєте, такий фоновий шум, і його віра вже інша.
І я про що? Я про те, щоб ми з вами в першу чергу слідкували, ну, не за своєю вірою, да, а за своїм ставленням до віри, не осуджуючи інших, чому вони роблять так чи інакше. Тому що ми з вами прийдемо, коли до Царства Божого, Бог нас питає саме про нас. Там не буде, чому ти це робив отак от, підглядаючи за тим-там, тим-там. Да? Бог буде питати конкретно тебе, мене за наші особливі вчинки, роздуми. Ми будемо давати саме свої желізні аргументи. Ми не зможемо сказати, що а той винен, я отого навчився. Цей момент не спрацює, як і не спрацював з Адамом і Євою. Ви пригадуєте, да? Коли вони згрішили, Бог до них прийшов, і Бог каже: Адам, а що сталося? Адам такий: це ж Єва, яку ти дав. Єва, дивлячись на це, ага, от як можна спілкуватися з Богом. Бог питає у Єви, і Єва що каже по прикладу Адама? Ну так це ж змій, да? І за рахунок того, що не було відповідальності, людина умовно не хоче усвідомлювати, да, ми маємо те, що маємо. І мало того, знаєте, сьогодні з дітьми зранку розмовляли, і моя бусинка менша говорить: мам, а чому ми маємо вчитися любити? А я кажу, тому що саме в гріхопадінні ми цей момент втратили, цю можливість вміти любити, вміти кохати, вміти цінувати. Жінки втратили повагу, а чоловіки загубили любов. Чому? Тому що, дивіться, чоловік, коли говорив з Богом, Адам, він подумав: блін, Єва просто таку підставу зробила, я їй більше не можу як партнеру довіряти. Все, ну от ніяк. За що мені її кохати, якщо вона мене так підставляє? Що зробила Єва? Він не був тим, ким мав бути Адам. І вона втратила повагу, тому що він скинув відповідальність на неї. Він не зробив як чоловік. І за рахунок цього всього ми маємо те, що сьогодні маємо. І досі всі перипетії, всі ссори, саме на фоні того, а чого жінки? Вони мають закрити рота, не так вдягатися, не так. І починається. Да? І у жінок претензії до чоловіків. А за що мені його поважати? А він що, щось таке особливо зробив? І от тут є момент, якщо ми дійсно віруючі люди, у нас таке питання не стане. Тому що чоловік в апріорі буде вчитися любити дружину, а жінка буде постійно вчитися і нагадувати собі, я маю поважати його, тому що він мій чоловік. Він відповідає за мене перед Богом. Він не просто відповідає, він робить все можливим для того, щоб керувати мною, родиною, тими статусами, які є в нашій родині, принципами і так далі. Да? І я дійсно стаю партнером тоді. Тобто є багато таких цікавих штук. Да? Я от про те, що віра не своя.
Віра Божа, але розуміння у нас у кожного своє. І от хочеться, щоб ми все ж таки, як Єфесянам написано, нарешті прийшли в єдинство, в спільність, в об'єднання віри. Тому що всі ми віримо в одного живого Бога, який послав Сина для нашого спасіння. Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою милість. Дякую тобі за твою мудрість і за твої ті принципи життя, які є вічними, цінними, важливими. І ти вчиш нас бути дійсно послідовниками твоїми, які це розуміють, які це вкладають в своє серце, розум і живуть цим. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. Довіряємо тобі, і я дуже-дуже тобі вдячна, що попри ті обставини, які в нас є, ми живемо, як мені дуже подобається цей приклад останній рік, ми живемо як Даніїл в царському дворі, царський одяг вдягаємось, царську їжу їмо. Ти піклуєшся про нас надмірно, і це дуже чудово, і я дуже тобі дякую за таку твою любов і підтримку. Амінь. Друзі, всім гарного дня!